Потрібно лікуватися, потрібно звертатися для того, щоб мати дітей.
Постійні стреси, виїзд жінок репродуктивного віку за кордон, чоловіки на фронті – все це призводить до зниження народжуваності в Україні та демографічної кризи. Окрім того, залишається актуальною і проблема безпліддя. Рівень сучасної медицини дозволяє у частині випадків вирішити цю проблему. Саме на цьому і спеціалізується Прикарпатський центр репродукції людини та існує він для того, аби допомогти подружній парі стати батьками.
Кожен день Україна, в тому числі наша область, втрачає дуже багато потенційно ненароджених дітей. Якщо так дивитися на статистику, то десь 45-50% це є чоловіче безпліддя, 50-55% жіноче безпліддя. Ми лікуємо тільки супружню пару і завжди паралельно приходять на первинний прийом як чоловік, так і дружина.
До лікаря варто звернутися, якщо при регулярному статевому житті без використання контрацептивів вагітність не настає протягом одного року. Завдяки сучасним методикам, обладнанню експертного класу в Центрі репродукції людини проводять точну діагностику причин безпліддя та застосовують усі сучасні методи лікування. Варіантів лікування існує декілька, залежать вони від причин безпліддя.
Побутує думка у пацієнток, що лікування безпліддя – це є завжди обов'язково проведення методик штучного запліднення, підметодик різного характеру. Але, як практика показує, що в багатьох випадках достатньо правильно проконсультувати, вникнути в причину, і можна причини забрати на етапі амбулаторного лікування або оперативним шляхом.
При наявності певних показань або ж недієвості медикаментозної терапії чи лапароскопії застосовують екстракорпоральне запліднення.
Метод екстракорпорального запліднення, або, як в народі називають, штучне запліднення, це є комплекс процедур, який полягає і в діагностиці, і в стимуляції яйників жінки, в обстеженнях чоловіка та заплідненні інвітро. Тобто запліднення відбувається в лабораторії, не в організмі жінки, як в природньому заплідненні, а в стінах лабораторії.
Найкращий вік для проведення екстракорпорального запліднення – це від 18 до 40 років.
Обмеження є стосовно пацієнток, в яких є злоякісні утворення, психічні захворювання, або ж є інші протипокази до виношування вагітності або гормональної стимуляції.
В Прикарпатському центрі репродукції людини лікують і різні види чоловічого безпліддя. Для цього застосовують новітні методи.
Там є також ряд різних видів, які деякі лікуються на консервативному етапі, амбулаторному етапі, але є ряд причин, які потребують оперативного лікування. Новий метод ми зараз застосували десь рік назад. До війни ми закупили спеціальний мікроскоп, який дозволяє лікарю-урологу проводити операцію і вишукати Сперматозоїди там, де в інших моментах неможливо. Тобто ми даємо шанс мати свою генетичну споріднену дитину.
Окрім того, в Україні діє державна програма, яка допомагає стати батьками парам, що мають труднощі із заплідненням. Наразі такою можливістю можуть скористатися жінки від 19 до 40 років, які мають певні показання.
Ці показання полягають в тому, що має бути або відсутність маткових труб, або повна непрохідність, яка важко коригується якимись іншими методами. Тому такі пацієнтки, якщо вони не мають протипоказів, вони проходять певну процедуру, подають документи, документи розглядаються і потім отримується дозвіл з міністерства на проведення таких спроб.
У Прикарпатському центрі репродукції людини кажуть, що екстракорпоральне запліднення цілком безпечне як і для жінки, так і для майбутньої дитини. Тож медики кажуть, що не потрібно боятися та варто звертатися в клініку, аби подарувати собі шанс на батьківство.
Вони абсолютно нічим не відрізняються. Єдине, що відрізняє, це те, що процедура запліднення була не в організмі, а в лабораторії. Ми взагалі пропагуємо зараз, ми намагаємося донести до пацієнтів, що екстракорпоральне запліднення це не соромно, це потрібно лікуватися, потрібно звертатися для того, щоб мати дітей.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.